Пречиста Богородице, я не можу більше сама. Мені потрібна опора, що не зламається, опора, яка не зрадить, опора, яка витримає мій біль, страх і втому. Я трималась довго, я посміхалась, коли всередині все боліло. Я мовчала, коли хотілось кричати. Я йшла вперед, коли душа благала зупинись. Та сьогодні я приходжу до тебе, бо знаю, ти не відштовхнеш, ти не запитаєш, чому я слабка, ти просто будеш поруч. Твої руки – спокій, який огортає, твоя молитва – моя опора. Навчи мене спиратись на тебе не тілом, а серцем. Я втомилась, я хочу просто побути слабкою у твоїй присутності. Ти моя надія в кожному розпачі. Маріє, дай мені твердість духу, що збудована на вірі до тебе. Дай мені відчуття, що я не одна. Навіть якщо всі підуть, ти залишишся. Навіть якщо все зникне, ти будеш. Навіть якщо я впаду, ти станеш моєю опорою. І в цьому моє спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердна, підтримай моє серце, яке тремтить, підтримай мої думки, що шукають спокою серед шуму, підтримай мій дух. Я не прошу багато, тільки прошу Твоєї підтримки. Я знаю, Ти завжди чуєш, навіть коли я мовчу. Знаю, Ти завжди поряд, навіть коли я не відчуваю. Та сьогодні я тримаю в своїх руках біль і приношу його Тобі, бо знаю, Ти мати, яка не відвертаєшся. Благослови мене на новий день, на нову надію, на крок вперед, навіть якщо боюсь. Благослови мою душу, щоб не зневірилась. Дай мені терпеливість чекати відповіді, дай сили мовчати, коли треба, дай мудрості відпускати, що вже не моє, дай сміливості прийняти волю Божу. Навчи мене довіряти, не контролюючи, навчи любити, не виміряючи, навчи триматися, коли все валиться. Огорни мене своїм покровом, стань стіною між мною і розпачем, будь світлом, будь тишею, коли серце перевтомлене від крику. Не прошу дива, прошу підтримки в простому, не шукаю швидких відповідей, шукаю твоєї присутності. Захисти мою душу від зневіри, захисти моє серце від жорстокості, захисти мої кроки від падіння. Пресвята Богородице, дякую, що ти поруч, дякую, що навіть у темряві ти зоря, дякую, що підтримка твоя тиха, але могутня. Нехай через твоє заступництво я знайду мир і відновлення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Марія, Мати Божа, обійми мене своїм покровом, як мати охороняє дитину від небезпеки, так і ти бережи мою душу від слів, які ранять, від поглядів, що несуть заздрість, від думок, що ведуть у темряву. Господи, Ти знаєш усе, що приховане від людських очей. Я стою перед Тобою з відкритим серцем і прошу, захисти мене від лиха, яке підкрадається тихо, від зла, що приходить у вигляді звичайних речей. Ти мій захист, мій щит, у Тобі я шукаю прихистку, коли нічого не видно попереду. Покрий мене своїм світлом, коли навколо темрява. Проведи мене, коли дорога стає слизькою і тривожною. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але ти знаєш. Я не бачу, хто чи що може нашкодити, але ти бачиш усе. Тому я довіряю тобі більше, ніж своїм відчуттям. І вірю, що твоя рука оберігає мене навіть тоді, коли я цього не помічаю. Благослови мій дім, щоб у ньому панував мир. Благослови мої кроки, щоб не ступити туди, де мене чекає зло. Благослови мої думки, щоб у них не було страху, і моє серце, щоб у ньому завжди жила довіра. Пробач мені хвилини паніки, коли я забуваю, що ти поруч. Навчи мене ходити твоїй благодаті, навіть серед бурі. Навчи не відповідати злом на зло, а мовчати з миром. Я дякую тобі, Боже, за те, що часто рятуєш мене від того, про що я навіть не здогадуюсь, за те, що посилаєш ангелів, які йдуть переді мною, за твою невидиму, але сильну присутність, і за те, що кожен мій день під твоїм покровом. Підтримай тих, хто нині страждає від невидимого болю, тих, хто ховає страх за усмішкою, тих, хто носить у собі боротьбу, якої ніхто не бачить. Дай їм силу, спокій і віру. Я віддаю тобі цей день, Господи, і прошу, оберігай мене від усього, що не від Тебе. Очисти мій шлях від підступу, заздрощів, проклять і зла. Нехай жодна тінь не торкнеться мого серця. Благослови моїх рідних, моїх друзів і навіть тих, хто має щось проти мене. Дай мені мудрість мовчати і силу промовляти молитву, коли душа втомлена. З тобою я не боюся, бо ти моя надія, мій Спаситель, мій захист, і в твоїх руках я знаходжу справжній мир. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, у цей тривожний час я приходжу до Тебе із щирим серцем. Мені страшно, але я знаю, Ти поруч. Твій покров – моя надія, мій захист і моя молитва. Покрий мене і моїх рідних своїм небесним покровом. Не дай злу наблизитись ні до душі, ні до тіла. Збережи нас від несподіваного лиха, від війни, страху й тривоги. Збережи нас у мирі, навіть коли навколо буря. Маріє, Ти стояла біля Христа і не зламалась. Навчи і мене триматися, коли здається, що все падає. Навчи мене мовчки довіряти, коли серце стискається. Навчи бачити Твій покров навіть крізь сльози. Я дякую Тобі за кожну хвилину, коли нічого не сталося, за кожен день, коли ми залишилися живі, і за Твою любов, що більша за будь-яку небезпеку. Благослови мій дім, благослови мою родину, благослови мої думки і мої рішення, що були згідно з Божою волею. Підтримай мене, коли руки опускаються, коли здається, що немає виходу, коли серце кричить, а ніхто не чує, коли навколо неспокій, а я шукаю миру. Прости, якщо я інколи нарікаю. Прости, що не завжди довіряю повністю. Я лише людина, що прагне небесного спокою, і в тобі шукаю безпечного берега. Маріє, веди мене крізь цей день зі спокоєм у серці, навіть якщо все зміниться, залишайся моїм світлом, навіть якщо земля хитається, будь міцною скелею. І навіть якщо я впаду, з тобою знову піднімусь. Я вірю, під твоїм покровом я не зламаюся, бо там, де ти, там завжди перемога. Дякую тобі, що твоя присутність сильніша за будь-яку небезпеку, що ти не просто образ, а жива захисниця, що ти чуєш навіть тоді, коли я мовчу, і бережеш навіть тоді, коли я не встигаю попросити. Покрий мене, Марія, покрий усіх, хто боїться, покрий мою країну, моє місто, мій дім, покрий цей день світлом Твого материнського серця, і нехай зло обійде нас, бо ми під Твоїм покровом. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і важким душевним тягарем. Твоє милосердя, як лагідна ріка, що обмиває всі рани, тож прошу Тебе, навчи мене прощати. У моєму серці є біль, спричинений словами і вчинками інших. Я ношу в собі образи, які не можу відпустити. Мене зрадили, не зрозуміли, принизили, і я знову і знову повертаюся до того болю в думках. Навчи мене не тримати зла, не живити в собі спогади, що крадуть мир, не закриватися від любові через страх бути зраненою знову. Я прагну звільнитися від тягаря, бо знаю, непрощення нищить мене саму. Я хочу дихати вільно, любити по-справжньому, як любив твій син. О Маріє, випроси для мене ласку прощення, навчи мене молитися за тих, хто мене зранив, навчи бачити в них Божих дітей, навіть якщо їхні вчинки цього не показують. Я визнаю, що замикалася в образі, я дозволяла болю керувати своїм ставленням, я говорила слова, сповнені гіркоти, і навіть у молитві затаювала образу. Прости мені, пречиста, що не завжди хотіла прощати, що шукала справедливості замість милосердя, що носила в серці осуд і вважала його частиною правди. Я часто забувала, скільки разів мене прощав Господь. Я трималась за своє право ображатися, але не пам'ятала про обов'язок любити. Прости мені, що я не була вільною у любові. Та сьогодні я хочу інакше. Я хочу вибрати прощення. Я хочу бути схожою на тебе, тихою, лагідною і великодушною. Дякую тобі, Маріє, що не залишаєш мене у боротьбі. Дякую, що твоя любов більша за мої страхи. Дякую, що не осуджуєш моїх слабкостей, а ніжно підводиш до світла Божої благодаті. З тобою я вірю, що серце моє зцілиться. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя, я приходжу до Тебе з відкритим, але зраненим серцем, стою перед Тобою у тиші й болю, бо не можу простити. Слова і вчинки тих, хто мене зранив, не дають мені спокою. Я намагаюсь забути, та пам'ять палає, мов вогонь. Я хочу мовчати, та серце шепоче образу. Я прагну миру, але серце бунтує. Тому приходжу до Тебе просити про ласку, якої не можу здобути сама. Навчи мене любити так, як Ти любиш. Навчи мене прощати, як прощав Твій син. Даруй мені силу не мстити, а благословляти. Я знаю, що прощення – це шлях, а не мить. Це вибір серця, а не почуттів.
Молю Тебе, Пресвята, веди мене цим шляхом терпеливо. Кожен мій крок несе сльози, але нехай він веде до свободи. О Марія, Ти бачиш, як я борюся зі злом у собі. Іноді я схожа на тих, кого засуджую. Моя гордість шукає правди, а не миру. Моє серце хоче справедливості, а не милосердя. Прости мене, бо я маю провини. Я не завжди була чистою в думках і намірах. Я судила інших, не знаючи їхньої боротьби. Я говорила гостро, коли мала мовчати з любов'ю. Я жила в образі, ніби це була моя правда. Я тримала зло в серці, ніби це була моя сила. Та насправді це стало моїм ланцюгом. Прости мене, Пресвята, за всі моменти, коли я обирала гордість замість смирення, коли я закривалася від благодаті Божої, коли я забувала, що твій син пробачив усіх, навіть своїх катів. Допоможи мені пробачити ворога, допоможи мені благословити його. Дякую тобі, Марія, що ти чуєш. Дякую, що ти не залишаєш мене в моїй боротьбі. Дякую, що твоя любов сильніша за мої страхи. Дякую, що вчиш мене бути вільною навіть через сльози. Ти мати милосердя і дорога до миру. Ти покров світу і надія зранених душ. Ти обійми, що завжди відкриті. І я довіряю тобі себе, своїх ворогів і весь біль, що ношу. Прийми моє серце і зроби його подібним до Твого. Навчи мене прощати, щоб зцілитися. Навчи мене любити, щоб жити. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе з проханням, яке йде з глибини серця. Прошу Тебе, випроси мені у свого Сина дар любові до ближнього. Я не завжди була чесною у намірах, не завжди бажала добра тим, хто мене образив. Я тримала образи, хоч устами говорила про прощення. Я часто закривалася у власному болі і не чула болю інших. Та сьогодні я прагну переміни. Я прошу, очисти мої наміри, пом'якши моє серце, зроби його глибшим, щирішим і щедрішим. Світ навчив мене захищатися, але не навчив любити щиро. Я часто боюся відкрити серце, бо за кожною довірою стоїть можливість бути зраненою. Навчи мене любити навіть тоді, коли не отримую нічого у відповідь. Я хочу вчитися у тебе. Ти не ставила умов, ти не питала, чи хтось гідний любові, ти просто любила.
Ти прийняла кожного, хто приходив до Твого Сина. Навчи мене бути лагідною. Я часто не маю сили любити, і серце моє закривається, коли мене не чують. Тому прошу Тебе, розширь моє серце, щоб я не боялася любові. Прости мені, Марія, що так часто ставила себе вище за інших, що судила замість розуміти, відштовхувала замість прийняти, мовчала тоді, коли мала підбадьорити. Дякую тобі, Пресвята Богородице, що твоя любов завжди відкрита і тиха. Дякую, що ти любиш мене навіть коли я не вмію любити інших. Дякую, що ти терпляче ведеш мене дорогою милосердя. Ти джерело ніжності, ти приклад мовчазної доброти, ти мати, у якій немає осуду. З тобою, я вірю, моє серце стане здатним до правдивої любові. Допоможи мені бути світлом у житті ближніх, допоможи нести любов там, де її бракує, допоможи бути терпеливою і доброзичливою. І хай любов мого серця стане відлунням Божої любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, приходжу до Тебе із тихим проханням. Прошу Тебе, випроси мені у Господа дар справжньої радості, такої, що не залежить від обставин, а живе всередині. Світ вчить мене гнатися за миттєвим щастям, але я прагну глибокої тиші серця, сповненої світла. Навчи мене радіти у простих речах, у ранішньому сонці, усмішці дитини, доброму слові. Дай мені здатність бачити красу в буденному, навчи дякувати за дрібниці, любити життя у кожному його відтінку і приймати день як дар, а не як тягар. Я часто дозволяю тривозі красти мою радість. Я піддаюся втомі, розчаруванню, невдоволенню. Прости мене, Пречиста, за те, що скаржусь, замість дякувати, що забуваю про добро. Я дозволяю дрібним труднощам затьмарювати світло в мені. Я замикаюсь у клопотах і забуваю про Господа. Та сьогодні я приходжу до Тебе і прагну оновлення. Молю, навчи мене внутрішньої свободи, щоб я жила у Божій благодаті. Даруй мені ясність у погляді і світлість у словах. Допоможи мені нести радість у своєму домі, бути джерелом миру для тих, хто поруч.
Дякую тобі, Марія, що твоя присутність – це вже радість. Дякую, що ти матір тихої надії, і я вірю, що з тобою зможу радіти по-справжньому. Дякую, що чуєш мене, коли я мовчу. Дякую, що тримаєш мене, коли я падаю. Дякую, що вчиш мене бачити Божу присутність у щоденному. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.